Так, знову у нас дощ, щось червень нас не радує. Але, з іншої сторони, хоч не горить все, як могло би горіти. А я хочу зараз піти вже е, огірки вирвати свої в теплиці. Боже, свої огірки. Я бачила тут два огірка. Так, такс, такс. Кабачок, звісно, да, росте. Він, <laughs> він тут абсолютно зайвий, тому що займає дуже багато місця. Хоч, звісно, він виріс дуже гарний, такий би на вулиці він не виріс. <coughs> Вже пора би і кабачки давати, але, от, наприклад, один є, квіточка, е, можливо, я її зачепила і вона відпала, він вже почав жовтіти. І так само з тим кущом з другої сторони. Так, і от огірочки. Огірочками я дуже задоволена, тому що навіть у такої хазяйки, як я, вони, от сьогодні у нас двадцять перше червня, у мене вже огірочок в теплиці. Звісно, я впевнена, що в інших людей, може, вже і на городі такі є, або в теплиці вже раніше. Але у мене зазвичай якби все набагато пізніше. От, але що я хочу сказати, що я в цьому році купила е, огірки, насіння огірків таке недешеве, получається там п'ять гривень за насінину. І вони дуже класно сходять і дійсно такі ранні. <clears throat> На смак спробуємо. Вони вже так у мене декілька днів оце в такому розмірі лежать. Я думала, щоб вони ніби як підросли, але потім я згадала, що там же ж, ну, написано навіть в описі, що вони ж невеличкими огірочками ростуть. Оце їхній максимум. От, так що їх оце в такому вже стані можна е, зривати. От. Ну і далі кущики. Супер. Гарнесенькі. Так, я і тут Обриваю ці бокові, що наростають, ніби як огірок має рости в одну гілку. Ну, то нехай росте. Руколу зрізала, щоб вже хай нова росте, бо теж її багато. Перчики добре ростуть, молодці. Коротше, все вже поприживалося, йде в рост. І капустина, де, знаєте, одненька капустинка і та, вона вже все тверденька голівка. Це теж класно. Ну, в людей вже на городі капуста позав'язувалась. Ну, я ж кажу, це, це я. Так само з цим кабачком. І такий же здоровецький, жалко його отсюда виривати, але він стільки місця займає взагалі. Не знаю, що мені з ним робити. Такий жене, жене, <clears throat> а кабачків нема. Так, думала, що його таке приготувати, щоб було щось солоденьке вдома і до чаю. І давно вже не готувала торт медовик. Зараз хочу приготувати, покажу вам свій рецепт. Відразу кажу, що е, всі інгредієнти, грамовки я залишу в описі під відео. А тут я показую те, що я зараз роблю, плюс я роблю пів порції, тому що з усієї порції це буде такий досить великий тортик. Я зроблю половинку порції, і тут у мене перепелині яйця, а в рецепті курячі яйця. Ну, я роблю, і як завжди роблю на око. Тут у мене яйця з цукром. Цукру я теж кладу менше, тому що покладу більше меду. Отак трішки їх підзбиваємо злегку, і я включаю відразу <clears throat> плиту, нехай гріється, це буде таке заварне тісто. Дуже простий рецепт, взагалі торт просто і швидко готується. Цьому рецепту вже багато-багато років, вже тільки я ним користуюсь, напевно, років двадцять. Так, тут у нас будуть яйця. Відразу сюди перекладаю масло, мед. Так, меду кладу я більше, тому що я поклала менше цукру, тому що у мене просто є мед, який вже треба використати давним-давно.
Щодо тієї інформації, що не можна нагрівати мед, ви знаєте, я, я вже цього, я вже такого не боюсь. <laughs> Таке, як там пересмажене масло, олія, нагрітий мед. Я вже рахую, що це, не знаю, наскільки це правда і скільки ми його там з'їдаємо. Поки що ми живемо в таких реаліях, де треба боятися ненагрітого меду, правда? Так, оце все я помішуючи, доводимо до кипіння. Відразу тут все, як ви бачили, і масло, і мед, і сода, цукор, яйця, це все нагріваємо, воно закипає і всипаємо борошно. Борошно я просіяла, всипати борошно і заварити його. Маса вже закипіла, знімаю її з плити. Закипіла, ви побачите, бачите, воно вже бурлить. Тут е, видні зараз часточки, е, ніби трішечки такого закарамелізованого, бачите? Можна це робити на водяній, е, на паровій бані, але на паровій бані це, звісно, що буде довше. От, я роблю так, воно не буде відчуватися, і його й видно не буде. Знімаємо з вогню, коли закипіло, засипаємо борошно і все перемішуємо. Ось уже все борошно я вмішала. Воно таке, здається, ніби, да, що воно таке е, рідке, але ж тому, що воно гаряче. Зараз треба довести цю масу, щоб вона повністю охолола. Чи на вулицю виставити, я, напевно, навіть в холодильник поставлю. І коли вона вихолоне, захолоне, вона буде густіша, тоді можна вже починати випікати коржі. Так, вже пів одинадцятої вечора я тільки зайшла. Треба ж закінчити цей торт. Значить, тісто дістала з холодильника, розділила на частини. У мене пів порції, у мене вийшло п'ять частин, у вас буде вісім має бути. І розкатую, дивіться, ось уже готовий. Ну, мають бути такі тоненькі, вони печуться там по дві хвилинки. Дуже-дуже такі тонесенькі. От, зараз вам і ось в духовці. От вже буду його виймати. Буквально дві хвилинки, і отак всі один за другим, один за другим, все печу. Те й виймаю, це й ставлю, це й розкатую. Вони дуже швидко випікаються.
Все, я вже закінчила. Всі коржі, у мене п'ять коржів, теж в діаметрі досить такі великі. І я, як завжди, за допомогою якоїсь кришки придала їм всім однакову форму кругленьку. Ті залишки, які я обрізала, залишила в духовці, щоб вони підсушилися, щоб з них зробити крихту, якою потім посиплю вже готовий торт. І треба перемастити кремом. Крем. Крем такий звичайний, сметанний. Сметана, цукрова пудра, додала ще сік лимона і цедри лимона, і додаю от такий загущувач для сметани. Зараз перемащу всі коржі, обсиплю крихтою і, на, і в холодильник на ніч. І так, тортик. Я вже вранці сину відрізала на сніданок. Він сказав, що смачний, а я ще його не пробувала. Зараз спробуємо. Спробую разом з вами, вам розкажу. М? Ось такий він красивий в розрізі. Видно шари сметани, крему. Так, і скажу вам свою думку. <laughs> М. Смачний. Я думала, що буде сухий, бо я його не просочила ніяким сиропом. Але ні, він не сухий. Смачний. І лимонний сік сюди теж дуже смакує.